Добрий день, шановні слухачі курсу! Продовжуємо говорити про літературу двадцятого століття. Сьогодні зосередимося на творчості Миколи Хвильового, Юрія Яновського та Володимира Сосюри. Постать Миколи Фітільова, а саме таким є справжнє прізвище Хвильового, в українській літературі справді особлива. Він, безумовно, талановитий письменник, завдяки якому українська новела вийшла на нові світові обшири. Він блискучий полеміст, адже саме Хвильовий тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року памфлетом про сатану в бочці або про графоманів, спекулянтів та інших просвітян започаткував дискусію про шляхи розвитку української літератури, закликаючи до самобутнього розвою, відмови від провінціалізму і до орієнтації на культуру Європи з її гуманістичними традиціями, а не на пролеткультівську літературу Росії. Саме Хвильовому належить гасло «Геть від Москви! Даєш психологічну Європу». Він був і організатором літературних сил тогочасної України, лідером літературної організації «ВАПЛІТЕ». Ця абревіатура розшифровується як «Вільна академія пролетарської літератури». Ваплітяни боролися проти політизації літератури, вимагали високої письменницької майстерності, дотримувалися непримиренної позиції щодо неуцтва, халтури, графоманства. Настільки яскрава постать, мабуть, і не могла прижитися в просторі тогочасної радянської культури. Після початку масових арештів української інтелігенції, зокрема однодумця й приятеля Хвильового Михайла Ялового, тринадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Харкові Микола Хвильовий закінчив життя самогубством. Звернімося до творчості письменника. Новелу «Я романтика» Микола Хвильовий присвятив цвіту яблуні Михайла Коцюбинського. І не випадково. В обох творах йдеться про болісне роздвоєння особистостей головних героїв. У новелі «Цвіт яблуні» безіменний персонаж карається через неадекватність реакції на смерть власної дитини. Адже як митець він автоматично запам'ятовує страшні деталі перебігу хвороби і смерті дівчинки, щоб колись зобразити їх у художньому творі. У новелі Миколи Хвильового головний герой, главковерх Чорного трибуналу комуни, має зробити вибір між обов'язком розстрілювати так званих ворогів радянської влади і можливістю зберегти життя матері, яка опинилася в таборі цих ворогів. Отже, центральний конфлікт новели – це конфлікт гуманізму і фанатизму. Головний герой так його формулює: «Я чекіст, але я і людина». Чекістами, до речі, називали співробітників Всеросійської надзвичайної комісії з боротьби з контрреволюцією і саботажем. Російською це звучить як «Всероссийская чрезвычайная комиссия по борьбе с контрреволюцией и саботажем».
Комісія була каральним органом більшовиків, діяла з метою підкорення територій колишньої Російської імперії і відзначалася актами масового терору проти нелояльних верств населення на захоплених територіях. Композиційно новела «Я Романтика» складається з ліричного заспіву, що по суті є епілогом, і трьох частин. Розповідь у творі ведеться від першої особи. У ліричному заспіві наведено образ матері героя, що асоціюється в нього з образом Марії, уособленням усього найсвятішого, усепрощаючого у своїй любові. Наявний тут і образ-символ загірної комуни, омріяного майбутнього місця раю на землі. Наступними епізодами є засідання Чорного трибуналу комуни у фантастичному палаці, будинкові розстріляного шляхтича. Головний герой називає ці засідання новим Синедріоном, маючи на увазі несправедливий суд, судилище. Членами трибуналу, крім головного героя, є ще доктор Тагабат, якого персонаж називає злим генієм, звірячим інстинктом, своїм темним я. Він має білу лисину і надто високий лоб. Також дегенерат – це вірний пес революції, вірний вартовий на чатах, сторож душі героя. Пригадаймо промовисті деталі. Дегенерат, цитую, тільки тоді йшов з поля, коли танули дими і закопували розстріляних. Тобто завжди перевіряв, чи справді загинули всі засуджені. Крім того, обличчя дегенерата нагадує героєві каторжника. Низенький лоб, чорна копа розкуйовдженого волосся і приплюснутий ніс, трохи безумні очі. Ще одним членом трибуналу є Андрюша, наївний, невеселий комунар з розгубленим обличчям, який під вироком про страту не ім'я і прізвище ставить, а зовсім незрозумілий, зовсім химерний, як пише автор, як хитейський ієрогліф, хвостик. Свої страшні вчинки герой намагається виправдати темною історією цивілізації, мовляв, так в історії було завжди. Крім того, у його думках постійно фігурують версальці та інсургенти. Версальці – це прибічники і захисники короля у Франції в тисяча вісімсот сімдесят першому році під час Паризької комуни. У Хвильового в новелі герой називає так білогвардійців, а узагальнено усіх тих, хто під час громадянської війни відстоює Російську імперію. Інсургенти ж – це повстанці, французькі комунари, а в новелі більшовики. Серед засуджених до розстрілу виокремлюються постаті женщини в траурі й мужчини в пенсне. Їх звинувачено в тому, що вони належать до товариства теософів. Теософія – це релігійно-містичне вчення про можливість шляхом особливих умовиводів і логічних прийомів вступити в безпосереднє спілкування з потойбічним світом і пізнати божественну мудрість.
Вагомими в тексті твору є епізоди, коли ввечері вдома мати Я заспокоює розтерзану душу м'ятежного сина революції. Проте герой таки ухвалить вирок розстріляти арештованих черниць за антиреволюційну агітацію. Серед цих монахинь буде й мати головного героя. Я власноруч виконає цей вирок, застреливши свою матір. Ще одного автора ХХ століття, Юрія Яновського, французький письменник Луї Арагон назвав українським Гомером. Цікаво, що Юрій Яновський – праправнук Миколи Гоголя, мати якого походила з родини Яновських. Роман у новелах «Вершники» цього автора тривалий час був культовим твором української літератури ХХ століття. Розподілено роман на вісім новел, які мають завершену фабулу і можуть виступати самостійними творами. Це такі тексти, як «Подвійне коло», «Дитинство», «Шаланда в морі», «Батальйон Шведа», «Лист у вічність», «Чубенко, командир полку», «Шлях армій», «Адаменко». Разом ці новели утворюють панораму подій часів громадянської війни. Ми ж зосередимося на новелі «Дитинство», що відтворює загадковий образ Таврійського степу, українського Техасу, за красномовним висловом самого Яновського. Твір якраз і починається з опису Перекопської рівнини, степу на півдні України. Далі оповідається лірична історія малого чабанця Данилка, його перших вражень про світ і переживань героя. Дитинство хлопця вщерть сповнене гіркоти злиднів, але холод, голод і злидні не такі страшні, коли поруч добрі й лагідні люди. Це і батьки Ригор і Ригориха, сестра Вустя, прадід Данилко. Кожен із них наділений своїм талантом. Мати віртуозно вміла розмалювати піч або хату, батько, який хоч щодня і заливає горілкою свої злидні, чарує людей співом. Але найближче до Данилка мудрий прадід Данило, який знав геть усе, і коли риба краще ловиться, де ластівки зимують, що треба робити, коли перший грім ударить. Бути спостережливим, людяним, добрим навчається малий Данилко у прадіда. Новела закінчується мандрівкою старого з правнуком до моря, під час якої прадід навчає правнука не коритися долі, виховує в малому Данилові прагнення до волі, до боротьби за краще життя. Цитую: «І ми з роду Турбаїв не були кріпаками з роду віку, і Данило хай не буде». Кульмінаційним моментом твору стає раптова смерть прадіда, який в останню мить заповідає хлопцеві: «Топчи землю, синку». Маленький Данилко озирається навколо, уперше відчуває себе самотнім і біжить сонячним степом. Як говорить автор, відстань між прадідом та правнуком усе збільшувалась і збільшувалась, наче природа аж тепер схотіла відновити оту рівновагу поколінь.
Варто зауважити, що новела «Дитинство» ще й етнокультурний нарис про традиції степового буття. Тут докладно описано, як відзначають свята – сорока святих, теплого Олекси, вербну неділю, Великдень. Розкрито насичену палітру почуттів і пригод Данилка під час народних обрядів. Крім того, відомо, що автор використав у цьому творі розповіді Миколи Куліша про дитячі роки і рідний Таврійський край. Яновський використовує ряд географічних назв, пов'язаних із біографією Куліша: Джарилгацька коса, острів Тендра, Гола пристань, Олешки, Херсон, Каховка. тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в газеті «Правда» з'явилася стаття «Против идеологических извращений в литературе», у якій відомого українського поета Володимира Сосюру було засуджено як буржуазного націоналіста за вірш «Любіть Україну». Окремі рядки з поезії через це було переписано. Так, наприклад, слова про те, що Україна у квітці й пташині, в кривеньких тинах, стали рядками у квітці, в пташині, в електровогнях. Так радянська влада акцентувала на своїх здобутках, нехтуючи символікою споконвічного селянського хліборобського краю. Разом із тим, «Любіть Україну» – це палке слово поета, мовлене в радісну годину визволення української землі. Твір написано тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, напередодні визволення від нацистських загарбників. У цьому ліричному вірші Володимир Сосюра створив ліричний образ вишневої України, яка оживає в уяві чітко, рельєфно, наче на полотні вправного живописця. Поет змальовує Україну як в світі єдину, одну, в зірках, у квітці, в пташині, у хвилях Дніпра, у тому вічному і нетлінному, що прийшло до нас крізь віки. Поет у творі звертається до всіх узагалі і до кожного зокрема. Передусім звертає на себе увагу емоційно схвильований заклик «Любіть Україну», виражений двічі риторичним звертанням, який загострює увагу читача і передає емоції автора, і є ідейно-пафосною, ідейно-композиційною основою твору. Прикметною є й метонімія, тобто заміна понять на основі їх зв'язку, перенесення назви з одного явища на інше, у рядках. В грому канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Зрозуміло, що багнети і грім уособлюють народ, армію, яка принесла визволення від нацистських окупантів. Серед порівнянь у творі особливе смислове навантаження має вислів «як та купина, що горить не згора». Це своєрідний перефраз біблійної неопалимої купини як символу безсмертя народу, батьківщини, яких не поневолити нікому.
Літературознавець Ніна Бернацька зауважила про цю поезію. Простота художніх засобів і їх довершеність, непідробна щирість і схвильованість інтонацій дали поетові змогу втілити глибокий загальнолюдський зміст. Люби рідну землю, шануй інші народи, будь щедрий серцем на добро, добрі вчинки, тим ти возвеличиш і прославиш своє ім'я, свою Україну у віках. А на сьогодні в мене все. Наступного разу говоритимемо про творчість Валер'яна Підмогильного, Остапа Вишні і Богдана Ігоря Антонича. До нових зустрічей!